Зерно фермер села Дмитрівка Кропивницького району Олександр Кущов вирощує майже тридцять років. Каже, в обробітку має чотириста гектарів землі. Торік пшеницю посіяв на половині площ.
З продажу зерна пов'язано це все. Ціна була смішна, навіть ніхто зараз зразу і не предлагав нічого. Потім вже почали питати, хто зібрав, хто не зібрав. Ціна складалась до п'яти тисяч за тонну. Позаминулий рік це було вісім тисяч гривень за тонну. Це різниця, ну, суттєва. Добрива піднялися майже в три рази, а зерно впало. Рентабельність пшениці, ну, майже на нулі.
чотириста тонн зібраної торік пшениці не продає, зберігає у цьому зерносховищі.
В зв'язку з, з цим угодами, вони то є, то нема, трейдери теж то купують, то не купують. Зараз ждемо е, слідущу угода почалась, вроді б так, вроді працює, ждемо ціни.
Каже, ціни на українське зерно регулює експорт. Тому слідкує за рішеннями урядів Польщі, Угорщини, Словаччини про заборону експорту українського збіжжя.
Чим більше його остається в таких складах, чим більше ціни падають донизу. Трейдери в основному везли від нас десь на Одесу. По Одесі, як не було кораблів, я думаю, що везли у Польщу, Угорщину.
На Кіровоградщині зернові культури вирощують три з половиною тисячі господарств, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку.
Область споживає тільки п'ятнадцять, ну, може двадцять відсотків всього виробленого зернового ресурсу. А решта – це все експортний потенціал. Для країн Євросоюзу Україна експортує е, десь десять відсотків всього збіжжя. Так само і аграрії Кіровоградщини десь десять відсотків свого врожаю спрямовують на експорт до країн Є С. Допускаємо, що будуть труднощі, пов'язані з логістикою, з переорієнтуванням. І розуміємо, що внутрі країни не буде тієї ціни, яку дають міжнародні валютні контракти.
сімнадцятого квітня Росія заблокувала інспекції суден з українським зерном у Чорному морі, розповів міністр відновлення України Олександр Кубраков. Разом з забороною експорту Угорщиною, Польщею та Словаччиною це створює критичну ситуацію з експортом зерна, каже трейдер з Одеси Володимир Кошельник, який займається продажем збіжжя.
Його просто не буде куди продавати. Західний кордон – це окрема ситуація, зерновий коридор – окрема ситуація. Якщо там протягом останнього року, там більше вже війни, у нас проблема виникала частково або там, або там, але все-таки вихід аграрної продукції на зовнішні ринки він був, то, ну, мабуть, З початку війни це перший раз, коли на всіх фронтах експорту, будемо так говорити, аграрної продукції, ми маємо проблему практично кругом.
Вважає, заборона експорту зерна урядами трьох країн Євросоюзу більше впливає на аграріїв не центральних, а західних областей України.
Знаходячись географічно близько до західного кордону, їм було вигідніше навіть зараз не вести це все там за тисячу кілометрів до портів Одеси, де теж дорога зараз логістика, там зерновий коридор, а знайти партнера там невеликого переробника в Польщі, в Німеччині, вони відправляли туди. Питання західного кордону – це більше політика. Да, десь ми їм там здвинули їхній ринок вниз по цінах, зробили більш дешевшу пропозицію їхнім переробним підприємствам.
Рішення про розблокування експорту українського зерна ухвалюється на урядовому рівні, розповідає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Ми отримали підтримку з Європейської комісії, яка запевняє, що вони і надалі готові працювати в рамках коридорів і, більше того, промовляють можливість продовження програми «Без мит і без квот» для українських виробів. Як це буде практично реалізовано, побачимо. Від того, як буде експортуватися українське продовольство, належить розуміти всім, що від цього залежить валютна виручка, така важлива в період критичних там військових дій і підсилення економіки України.
Каже, вплинути на збільшення експорту українського зерна може розширення роботи зернового коридору за рахунок залучення до угоди портів Миколаєва. Фермер Олександр Кущов каже, поки пшеницю продавати не буде, чекає підвищення ціни. Цьогоріч посіяв її на сорок гектарів менше. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.